Тарас Висоцький, заступник міністра аграрної політики та продовольства України, долучається. Пане Тарасе, мої вам вітання. Отже, отже, ваші очікування від того, що завтра має відбутися засідання на прохання Зеленського Ради України НАТО. От особисто міністерство, і чи є якісь, от, знаєте, від ваші міністерські очікування від цього засідання, чи можете ви вже на щось розраховувати?
Вітаю. Фактично, зерновий коридор і можливість експорту через глибоководні чорноморські порти дуже важливо для подальшого функціонування українського аграрного сектору і в тому числі експорту української аграрної продукції в усі країни світу. Звісно, що для того, щоб продовжувався експорт, необхідно забезпечити всі безпекові моменти. Тобто має бути впевненість і гарантія в тому, що вантаж буде доставлено безпечно. Україна звернулася і до Туреччини та ООН окремо. Володимир Зеленський звертався з тим, щоб забезпечити спільно безпеку чорноморського судноплавства. І аналогічне є звернення і завтра буде розглядатися в межах Ради Україна-НАТО. Тому очікування аграрного сектору – це те, що спільними міжнародними зусиллями можна буде забезпечити цю е, безпечний коридор експорту їжі, перш за все для тих країн, наприклад, як в Африці, які конче її потребують.
Ну, а ваше міністерство, зокрема, от якимось чином долучалося до обговорення теми, яка буде обговорюватися завтра? Можливо, ви пропонували якісь ідеї, альтернативи, інші способи вивезення?
Ми, перш за все, чітко описуємо ситуацію з виробництвом, балансом і можливостями експорту. Також те, в тому числі, наскільки можливо експортувати через Дунайський регіон та суходольні, сухопутні, автомобільні та залізничні шляхи. Ці всі цифри надані з поділом по різних шляхах, в тому числі з необхідною часткою по чорноморських глибоководних портах. Перш за все, вони надані далі колегам з військового блоку, для того, щоб вони <clears throat> могли прорахувати всі можливості існуючі та потенційної майбутньої взаємодії з міжнародними партнерами.
Угу.
А от, до речі, от тут ще одна тема про те, що Україна зможе наростити експорт зерна у серпні. Про це заявив президент Української асоціації, а, зернової асоціації Микола Горбачов. За його словами, наступного місяця наша держава через порти Дунаю зможе збільшити експорт продовольства до трьох мільйонів тонн, а в недалекому майбутньому до, до, до чотирьох з половиною мільйонів тонн. А от скажіть, будь ласка, що ви думаєте про такі цифри і про такі можливості в тих умовах, в яких ми є зараз без зернової угоди?
Тут варто розглянути два аспекти. Перший, чи в нас фізично будуть такі об'єми для експорту? Вони дійсно будуть. У нас зараз активно збирається врожай, є позитивні очікування по валовому виробництву, тому дійсно такі об'єми фізично в українців будуть доступні, щоб експортувати. Друге, наскільки може це зробити інфраструктура річкових портів Дунаю. За умови забезпечення сто відсотків безпеки та відсутності обстрілів, звісно, що ця інфраструктура може збільшити перевалку. І в тому числі можна буде більше перевозити туди залізничним чи автомобільним транспортом. Тому, в принципі, з точки зору фізичної спроможності, дійсно це може відбутися, але тут дуже важливо, знову ж, щоб була забезпечена чіткість і відсутність обстрілів, а далі це вже просто питання взаємодії логістичної, в тому числі з європейськими партнерами.
А які зараз от ключові, знаєте, можливості розглядаються на випадок негативного сценарію розвитку ситуації з зерновим коридором, так? Які порти ми можемо задіяти, які, які логістичні шляхи ми можемо задіяти, і що будемо робити у разі, якщо е, в Європі продовжать заборону на ввезення наших продуктів, зокрема і зерна?
Окрім Дунайського регіону, треба розуміти, що є наступні можливості в межах Європейського Союзу, в тому числі за межами цих п'яти країн, в яких зараз є тимчасова заборона. Є прибалтійські порти, є порти Німеччини, Нідерландів, є порти Словенії, Італії, Хорватії, тобто півночі Середземномор'я. Але до цих портів вона є суттєвою. Без допомоги, без компенсації вартості логістики, ну просто буде фермер продавати це в величезний мінус, збиток і не зможе далі працювати. Тому ми і звернулися офіційно до Європейської комісії з тим, щоб е, нам надали компенсацію вартості логістики е, в перерахунку на одну тонну продукції з врахуванням цих можливостей, які щойно були озвучені, які є доступні, але далеко фізично від України.
Угу. А, пане Тар, Тарасе, скажіть, будь ласка, а якщо, от умовно кажучи, ви згадали про те, що фермер може продавати це зерно собі в збиток. Якщо дійсно так станеться, що будуть продавати в збитки, чи розглядається якась програма зараз на рівні держави нашої, не Європи, не прохання з боку Європи, а нашої, у допомозі нашим фермерам, якісь компенсації, ну, щоб вони відчули якусь підтримку і щоб не вийшли, щоб вийшли хоча б в нуль?
Фактично цього року сівозміна змінилася і збільшилась кількість олійних культур. Зараз очевидно, що за цих умов, що склалося, виробництво зернових культур в більшості випадків є збитковим. Виробництво олійних культур наразі, на щастя, все-таки приносить певний позитивний результат. Ми зараз по мірі збору врожаю зможемо в серпні вже порахувати більш-менш кінцеву собівартість і економіку по, комплексно по підприємству. І тоді, звісно, якщо ситуація залишається такою критичною, треба буде розглядати е, всі шляхи допомоги, тому що ключова ціль, щоб посівна продовжувалася, щоб осінню аграрії знову посіяли озимі культури і продовжували працювати.
Угу. Дякую. Дякую вам дуже, пане Тарасе, за те, що долучилися до нашого етеру. Тарас Висоцький, заступник міністра аграрної політики та продовольства, був гостем а, нашої студії онлайн.